Напередодні свята покрови Пречистої Богородиці та дня українського козацтва у Севастополі змагалися за звання найспритніших, найвправніших та найсильніших нащадків запорожців. Сьомі традиційні козацькі ігри зібрали разом на території дитячого табору «Омега» школярів, студентів, ліцеїстів та представників різних видів збройних сил, які служать у Севастопольському гарнізоні. За запеклою боротьбою учасників змагань спостерігала і наша знімальна група. Дві вікові категорії, шість команд та тільки два почесних переможних місця. За кожним етапом змагань уважно пильнує сувора журі. Традиційно організатори козацьких ігор, 28-й гарнізонний будинок офіцерів військово морських сил збройних сил України та Чорноморський округ українського козацтва приготували такі конкурси, під час яких учасники мали б можливість показати себе з абсолютно різних боків: мужність, потужність, сила, кмітливість, спритність, влучність, вміння готувати та справжня козацька вдача. Саме такі якості цінуються на вагу золота під час проведення щорічних ігор. Кожен раз ми вливаємо щось нове, тому що щоб було цікаво і самим ігрокам, і тим, хто присутствує на наших іграх, Стала хороша традиція, ці щоб эти игры проводить своїми силами збройними силами України. Тому що а мы ощущаем дух команды, молодший состав, как я называю, это школьники, студенты, да, они смотрят на старших товарищей и идёт нормальная такая направленная борьба, борьба за то, чтобы победить. Поэтому Считаю, уверен, что те конкурсы, которые мы проводим сегодня, проводили 7 лет подряд, они воспитывают патриотическое воспитание, патриотизм у молодежи. Они, они познают урок истории нашего казахства, украинского казахства, наших дедов, наших прадедов. Поэтому вся наша мысль, все наши игры направлены на одно поддержание боевого духа для того, что те, кто еще не служит, идти в армию, те, кто служит, показать, как нужно защищать свое отечество. Насправді щороку у козацьких іграх не настільки важливий переможець як сама участь. Головне це прагнення пройти всі іспити та можливість спілкування. У сьомих змаганнях молодшу вікову категорію представляли команди військово-морського ліцею, загальноосвітньої школи номер 60 та Савастопольської філії Саратовського соціально-економічного університету. За перемогу у старшій віковій категорії боролися команди підводного човна Запоріжжя, комендатури забезпечення штабу командування в МССУ та військову. Частини тактичної групи Крим повітряних сил збройних сил України. Учасники, я переконаний, отримали масу позитивних емоцій, а головне, вони довели і собі, і своїм волівальникам те, що вони кращі, причому незалежно від того, яке місце посіла команда. Дуже приємно, що наші переможці виявили і волю до перемоги, і командний дух, і обогатили своє, своє знання і з історії України, показали спритність, кмітливість, розумність, тобто ті якості, які були притаманні українським казакам, які безумно. Мов необхідні сучасним захисникам вітчизни. Учасники козацьких ігор 2012 мали продемонструвати як свої фізичні здібності. Вони стріляли, бігали, боролися мішками, ходили у похід за сіллю і навіть змагалися у майстерності з ковальського мистецтва, так і знання з історії українського козацтва. Не менш важливими виявилися і кулінарні таланти. Саме вони стали вирішальними у конкурсі з приготування справжнього козацького кулешу. Я гадаю, що ці змагання дуже потрібні, тому що саме казацькі ігри породжують у нас відчуття патріотизму і гордість за свою державу. Представники суддівського журі цьогорічних козацьких ігор зізнаються, виконувати свою роботу було надзвичайно важко, адже команди йшли, як то кажуть, ні ні у ніздрю. І все ж таки пальму першості у молодшій віковій категорії знову здобула команда військово-морського ліцею у старшій подвійний переможець. Перше місце поділили військові комендатури забезпечення штабу командування національного флоту та тактичної групи Кримповітряних Сил Збройних сил України. Це не просто висновок, це об'єктивний результат, коли за сумою балів у всіх конкурсах команди набрали однаковий кількість очок. І положення на цей час не регламентує визначення переможця за якимось іншими критеріями. На майбутнє можуть бути якісь зміни в органіорганіційні. Врахуємо цей досвід, щоб все ж таки переможець був однозначним. Тож сьомі козацькі ігри вже стали сторінкою історії. Наступного року організатори змагань мріють про більші загальноміські і навіть всеукраїнські масштаби. Вони впевнені, потенціал, який несе в собі ідея козацтва, потрібно використовувати для патріотичного виховання молодих українців задля відродження лицарського духу та любові до рідної країни, готовності захищати її суверенітет та територіальну цілісність.